Я вже знімала рецепт цього м'яса, але вирішила його поновити, тому що додала сюди ребро і чесно вам скажу, що це просто гастрономічний шедевр. Є такі рецепти, про які мені просто хочеться кричати, і це один із них. Обов'язково приготуйте. Це не те, що смачно, це дуже смачно. Я можу 100 разів, 1000 говорити вам про те, що це смачно, але тільки коли ви це приготуєте, ви зрозумієте, наскільки це смачно. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати. Основні інгредієнти, як завжди, це гарний настрій та любов. Решту виведу на екран та напишу в описі. М'ясо ви можете обирати за своїм смаком, будь-яке, яке ви завжди запікаєте. Я ось вибрала отакі частини задньої частини, трішки такий каламбур вийшов. От, а стосовно ребра, ребро бажано, звісно, якщо трапиться трішки краще. На момент купівлі цього ребра було тільки ось таке, але якщо буде більш м'ясне, то, звісно, це буде набагато краще. Це м'ясо зворотнього маринування, тому спочатку ми його будемо випікати і лише потім ми будемо його маринувати. Деко я застеляю пергаментом та викладаю м'ясо. І коли на деко встаткувала все так, як воно буде запікатися, щедро поливаю олією. Олію беру без запаху, рафіновану звичайно. Стосовно кількості олії, я пропишу в рецепті, що це має бути 80 грамів, але насправді це може бути більше. Чому? Тому що тут не можна прям так от визначити. Саме головне, що всі шматки м'яса мають бути дуже-дуже гарно змащені олією. І після того, як змастили, відправляємо в розігріту духовку на максимум. А тепер увага! Максимум у кожного різний. Зараз нас цікавить не час випічки на першому етапі, а саме те, як воно буде виглядати. Тобто, який би максимум у вас не був, ви відправляєте м'ясо і тримаєте його до тих пір, поки ви не побачите, що в ньому з'явилася така ніби як кірочка. В середньому це на 250 градусів, от, наприклад, як у мене, десь 15-20 хвилин. Також ще, мабуть, додам, що цей час стосується саме газової духовки. Можливо, в електродуховці це буде по-другому, але це м'ясо я запікала тільки в газовій духовці. Якщо у вас електродуховка, то, звісно, ви виставляєте режим верх-низ, можливо, це буде навіть швидше. Після того, як з'явиться кірка, нам потрібно буде перевернути м'ясо, знизити температуру до 200 градусів і випікати до готовності. Це орієнтовно або 1 година часу, або перевіряємо градусником, температура має бути 85-95 градусів. А в цей час займемося приготуванням соусу для маринаду.
Маринад готується на основі соєвого соусу, плюс ось така гірчиця французька зерниста. Я використовую від Вереса, ви можете використовувати будь-яку, яка вам подобається. І додається соус унагі. Тепер, стосовно соусу унагі. Ось такий соус або будь-який інший соус унагі, він купується в тих магазинах, де спеції продаються. Якщо ви не знайшли такого соусу, ви берете в тій же самій кількості, використовуєте мед. Все це ретельно перемішуємо і лишаємо в стороні очікувати, допоки будемо маринувати. Ось так у мене виглядає м'ясо після першого етапу, я його зараз перевертаю. І знижую температуру до 200 градусів, лишаю на годину. Але знову ж таки, це орієнтовно, тому що у кожного будуть однозначно різні шматки м'яса. Тобто орієнтуємося так, як ви взагалі завжди запікаєте, да? Можете втикнути там шпажку і подивитися, чи, що з неї йде. Якщо з неї йде червоний сік, то, звісно, м'ясо ще не допеклося. Якщо сік білого кольору, вірніше прозорого кольору, значить допеклося. Або ж, знову ж таки, градусником перевіряємо. 85-95 градусів саме для цього м'яса. Все, і відправляємо на допікання. Я зазвичай температуру м'яса перевіряю градусником і вам рекомендую все-таки придбати градусник. Мені подобається ось цей саме. У мене є і інший, але саме швидше виходить на ось цьому. Градусник такий можна купити і в Аврорі, і в Копієчці. Він не так дорого коштує, щось десь в районі 100 гривень. Але це реально дуже гарний помічник, тому я рекомендую купити градусник обов'язково. Він вам буде допомагати не тільки в випічці м'яса, а також і в випічці тіста, хліба, в будь-якій випічці. Готове м'ясо перекладаємо в миску, можете брати любу, яка вам подобається, саме головне, щоб туди вмістилося все м'ясо. І зараз будемо робити попереднє маринування. Для цього до маринаду, який у нас вже є, нам потрібно додати чорний перець. Перець ми додаємо тільки перед тим, як будемо зараз заливати м'ясо. М'ясо заливаємо відразу, як тільки вийняли його з духовки, тобто воно в нас ще гаряче. Залили, трішки розправили і ще залили. Так воно у нас буде холонути. І під час цього процесу охолодження ви можете його ще декілька разів там поправити, пошевелити, верхнє опустити на низ, нижнє наверх. М'ясо, коли печеться, пахне, а коли залили, то це взагалі гамон. Такий аромат не можна витримати. Зараз ми його охолоджуємо і починаємо пакувати по пакетах.
Я розділила м'ясо по пакетах, в мене вийшло по 2 шматочка і 1 на 3. Ви можете розділяти так, як вам зручно, це взагалі не принципово. Раніше, коли в мене не було вакууматора, я взагалі робила в ось таких зіп-пакетах, вкладала туди м'ясо, лишала, закривала, лишала невеличку таку дірочку, вставляла туди трубочку і ротом витягувала повітря. Скажу так, це не прям зручно і потрібно обережно, тому що ця гірчиця, горошок, вона може потрапити до рота, і це буде прям дуже неприємно. Але реально це працює. Проте, якщо у вас є вакууматор, то тоді працюйте з вакууматором. Маринад переливаю у мірний стакан, так мені легше його розподіляти. Але якщо дуже сильно поспішаю, то взагалі з миски розливаю на око. Ну, якщо на око боляче, то, звісно, робіть це через мірку. Маринад я розраховую не на кількість м'яса, а на кількість пакетів. От я визначила, скільки у мене в мірці, і так починаю розділяти на 3 пакети, щоб було порівну. Процес вакуумації залежить від того, який у вас вакууматор, тому на цьому увагу я загострювати не буду. Саме головне – це рівномірно розподілити маринад. І знову ж таки підкреслю, маринад розподіляємо на пакети, а не на кількість м'яса. І зараз наступає самий тяжкий момент в цьому рецепті – це очікування. М'ясо має маринуватися 2 доби. Ну, взагалі, я скажу так, мені більше подобається воно на третю добу. Півдоби воно стоїть в кімнатній температурі, наприклад, на кухні, а далі ми перекладаємо його до холодильника і очікуємо. Це очікування, це саме, ой, що вам сказати, але воно того варте. У відео 3 доби це як 1 секунда, навіть може й менше. І зараз я буду розпаковувати. Насправді, коли я розпаковую, я трішки хвилююсь, тому що саме ребро я ніколи не робила. Нам потрібні серветки або паперові рушники для того, щоб прибрати зайву вологу. Ще додам те, що якщо ви зробили багато м'яса і ви все його не з'їсте, хочете заморозити, ви можете його заморожувати прямо в пакетах. Не потрібно з нього прибирати вологу, розпаковувати м'ясо, якось його там перепаковувати по-іншому. Прямо отак в пакетах ви його спокійно кладіть до морозилки. Потім виймете, дочекаєтесь, доки воно розтане, і робите все те саме. Відкриваєте, прибираєте вологу обов'язково і нарізаєте. Ребро мене не підкачало, воно дійсно вийшло неймовірне. Я буду постійно тепер його так робити, так само, як я і роблю постійно м'ясо. У мене ще є ідея спробувати зробити так курку. Мені здається, що буде дуже гарно і дуже смачно, але я ще не пробувала. Це тільки так, ідея для роздумів. І ще хочу таким способом зробити підчеревину. Мені здається, що вона теж буде дуже смачна. Тому стежте за моїми відео, я впевнена, що я це скоро зроблю і обов'язково я цим з вами поділюся.
Люблю цей рецепт за те, що м'ясо виходить ну дуже соковите. І взагалі, ви як спробуєте зробити, ви навіть не повірите, що ви це зробили самостійно. На коня додам лише те, що таке м'ясо я додаю до салатів, в яких використовується прошуто. Так, це не прошуто, але до салатів це дуже смачно. Всім дякую за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі, всіх обіймаю і до наступних відео.